І всім привіт, мої друзі! З вами Максим Білецький. Ми сьогодні з вами будемо малювати маску носатого. Отже, ми починаємо. Маска носатого. Так. Ну все. Я все провірив, і тепер можна малювати носатого. Так. Буду малювати його маску. Блін. Ну, так. Отже, наступного разу ми будемо малювати маску Стіва. Потім ми ту маску видрукуємо. Так. Носатий Херобрін. <laughs> А, я носатий Херобрін. <laughs> Та ні, ми не будемо свого носатого таким ужасним героєм робити. Ми зробимо нормальним носатим бро. Так. Тепер зробимо так, ніби отут нам треба відрізати, щоб ми могли бачити. То нам треба відрізати.
Десь трохи не так. Отак. Трохи нерівномірно вийшло, але надіюсь, у вас краще вийде. Тепер ми його маємо розмалювати. Опа. Але на принтері воно буде все одно чорно-білим виглядати. Також, коли ми його роздруковуємо, то він має виглядати так. Потім ми наклеїмо його на картон, аж тоді розмальовуємо. <clears throat> Ну, ось так малюється носатий. Тільки коли ви роздруковуєте на принтері, роздруковуйте його не розмальованим. Аж тоді розмальовуйте олівцями чи фарбами, чи чим вам там заманеться. Всім дякую за перегляд. Ми тут дирочки забули зробити. Добре. Всім дякую. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. В чому мої недоліки? Пишіть в коментарях. Тільки, будь ласка, не судіть мої відео строго та ще й з матюками. Будь ласка.